У День Державного прапора України відбулися урочистості у місті супутнику Рівненської АЕС. Тут зібралася велика кількість громадян, які цінують та поважають свою історію та національну символіку.
Символіка наша українська взагалі дуже важлива для нас. Зараз це як відтворення нашого минулого. Ми маємо пам'ятати це, ми маємо відтворювати, ми маємо цінувати те, що в нас є. І найбільш важливе, ми маємо це давати нашим дітям розуміння.
В День Державного прапора України в першу чергу хочеться подякувати нашим героям, нашим захисницям і захисникам за те, що ми маємо можливість сьогодні бути тут, маємо можливість працювати, навчатися, бути патріотами, гідними людьми своєї країни.
На урочистостях були присутні представники Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, адміністрації Рівненської АЕС, керівники структур та організацій міста. Генеральний директор атомної станції Павло Ковтонюк зауважив, що синьо-жовтий прапор – це символ нашої єдності та незламності. Під цими кольорами ми боремося за свою свободу, відстоїмо незалежність і світле та мирне майбутнє для наступних поколінь.
Прапор України – це свобода. Прапор України – це перемога. Наші військові з нашим прапором, державним прапором йдуть в атаки, захищають нашу землю від ворога. Бажаю, щоб наша держава під цим прапором мала успіх, розвивалася і була незалежною.
Сьогодні увесь світ бачить, який сміливий, сильний та незламний народ України. Найбільший супротив нескореності перед російськими окупантами демонструють воїни ЗСУ. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували світлу пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Сьогодні вони тримають небо над нами. Під час урочистостей священну молитву та освячення синьо-жовтого стяга здійснив протоієрей Віталій Боднар, благочинний ПЦУ Вараського благочиння та міста Вараш, настоятель Свято-Покровського храму.
З кожним роком це наше державне знамено все для нас стає більш важливим, більш святим, тому що з року в рік воно окроплюється кров'ю наших воїнів, молитвами нашого народу за самостійність і незалежність нашої держави.
Для освячення та урочистого підняття прапора були запрошені діти загиблих героїв, наших земляків Івана Герасимчука та Сергія Тарасенка. Під гімн України синьо-жовтий стяг замайорів над містом, як оберіг та пам'ять про ціну у боротьбі за існування вільної держави.
День прапора України був встановлений на знак вшанування багатовікової історії українського державотворення та символів країни згідно з указом президента від 23 серпня 2004 року. Після початку російської агресії синьо-жовтий прапор став символом боротьби та супротиву загарбникам.
Для українців саме синьо-жовтий прапор – це той прапор, який ідентифікує нас, де б ми не були, а особливо ідентифікує на полі бою, звільняють наші міста і села. Дай Бог, щоб цей прапор і далі оберігав нашу державу. Беремось за те, щоб наша держава залишилася Україною.
За розпорядженням міського голови Вараша, грамотою виконавчого комітету Вараської міської ради та грошовою винагородою були нагороджені військовослужбовці Вараського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, працівники Вараського центру первинної медичної допомоги, а також активісти міста. День підняття державного прапора – важлива подія, зазначила Людмила Мариніна. Це нагадування про національні цінності та єдність українського народу.
Завдяки нашим мужнім захисникам сьогодні ми є. Ми можемо на весь світ заявляти, що в нас є державний прапор синьо-жовтий, прапор чистого неба і стиглої пшениці. Я щиро переконана, що ми переможемо. І наш прапор, прапор незалежності, волі, мужності і свободи буде сяяти в нашій незалежній вільній Україні.
Традиційно під час урочистостей з нагоди Дня державного прапора пластуни станиці Вараш, яка входить до Національної скаутської організації України, розгорнули 20-метровий державний прапор на знак єднання задля перемоги України та віри в те, що кольори нашої символіки майорітимуть у кожному куточку славетної держави.
Пластуни насамперед дуже шанують це свято, і вони розуміють, що під час повномасштабного вторгнення це свято є насправді ще важливішим, тому що люди більш звертають увагу на державні символи, на історію України.
Синьо-жовтий прапор – це тисячолітня історія українського народу. Сьогодні урочисте підняття стяга – це підтвердження того, що національна гордість та патріотизм живуть у серцях кожного українця. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.